Слава Україні! Вирішив для вас зробити огляд кількох товарів, які я придбав. Це буде такий коротесенький огляд, а далі вже буде більш детальні огляди. По-перше, придбав ось такий бритвений станок, тут поналіплювали кучу різних стікерів. Ось так він виглядає. Він ще повністю запакований від бренду Gillette, виготовлений у Польщі. Більш детальний огляд цього девайса я обов'язково зроблю. Далі йдуть такі знову ж таки елементи живлення. Був такий стікер наліплений, тут бачите, воно таке потягане тут все. Був такий стікер наліплений, я його такий якось тут, я його все ж таки намагався здерти, але трішки покоцалось, бачите ви картинку, 2500 мА. Повністю теж запакований, комплект з двох батарейок або акумуляторів, як вам зручніше. Виготовлені, зазначено, вони у Японії, ексклюзивно для Duracell, 2500 ємність, 1,2 вольти. Ось такий ось девайс є. І ще, знову ж таки, вже третій кабель від бренду AudioQuest, а саме AudioQuest Forest однометровий. Тут теж знову таких ось кучу стікерів наліпили на нього. Це фірмовий кабель. Це фірмовий кабель. Огляд третій вже я робити не буду, він є і в 1080, і в 720p в мене. В принципі, я можу, якщо ви хочете, можу для вас обережно його відкрити, показати, що там усередині, і на цьому все. Тому що, знову ж таки, робити вже третій огляд просто вже, мені здається, ніякого сенсу немає. Ось так сам кабель виглядає усередині. Якщо дивитися по ось цим стяжкам чи скруткам, таке враження, що його не діставали, контакти дивився, вони не поцарапані. Зараз на секунду гляну поближче. Так, як ви бачите, ці всі стяжки один раз тільки закручені. Ось так виглядає цей кабель. Так що це ось такі всі покупки на даний момент, які я зробив. Із всіх, як ви вже зрозуміли, я зроблю огляд тільки ось цього бритвеного станка, до того ж він зроблений 28 грудня 2015 року. Зроблю огляд ось цього бритвеного станка обов'язково, більш детальний, розпакуємо його для вас. І на цьому, в принципі, буду завершувати. Це такий коротесенький огляд. А, давайте скажу по цінам. Станок 155 гривень, акумулятори 120 гривень комплект і кабель 300 50 гривень, якщо я не помиляюся. І доставка ще була 35 гривень загальна. На цьому, в принципі, все. Буду завершувати. Чекайте огляд ось цього бритвеного станка від бренду Gillette. Посилання на нього буде отут унизу. Десь отут внизу я залишу посилання. Коментуйте, якщо вам щось цікаво, якщо у вас є якісь додаткові запитання. На цьому завершую. Слава Україні! Путін хуйло!